Всім привіт! Підписникам та гостям мого каналу. Ви на каналі Рослинний світ. Вдячна всім, хто підписався на мій канал, тиснете на подобайку та пишете коментарі. Дякую за вашу активність та підтримку. Ви допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра, благополуччя та гарного перегляду. Сьогодні я вам розповім про багаторічник енотера міссурійська. Ця рослина привабила мене з яскравим лимонно-жовтим кольором. Ця рослина має начебто невеличкий кущик, який розстелився по землі приблизно до 30 см висотою. Листя темно-зеленого забарвлення, як глянцеве, чудово підкреслює яскравість квітів. Квіти приваблюють до себе увагу яскравим жовтим кольором до 10 см в діаметрі та нагадують начебто маленькі ліхтарики. При розкритті квіти практично повністю приховують зелене листя, а також квіти виділяють приємний цитрусовий аромат. Цвісти починають з червня аж до глибокої осені. Розмножується рослина поділом куща та висівом насіння. Насіння можна придбати в квітковому магазині. Висівати насіння у відкритий ґрунт рекомендується навесні, коли ґрунт добре прогріється та пройде загроза повторних заморозків. Це приблизно в середині травня. Енотера надає перевагу добре освітленим місцям, тому потрібно вибирати сонячне відкрите місце, щоб було захищене від холодних поривів вітру, а також при виборі місця необхідно враховувати, що багаторічник не переносить перезволоження ґрунту, що в подальшому під час дощів та відлиг на ділянці не повинна застоюватися вода. Далі вибрану ділянку перекопайте та вирівняйте ґрунт граблями. Приготуйте борозну глибиною 5 см. Якщо рядків буде декілька, то дотримуйтесь дистанції між рядками приблизно 10 см. Перед посівом борозну полийте, насіння найкраще змішати з піском. Це сприяє рівномірному розподілу. Сійте так, щоб насінина була одна від одної приблизно 20 см.
щоб в подальшому не прийшлось пересаджувати рослину. Після посіву розрівняйте поверхню граблями та полийте ділянку методом дощування, тобто лійкою через ситочку. Так у вас получиться рівномірний полив. Насіння повинно зійти приблизно через 3 тижні. Коли зійшли сіянці та підросли до 10 см, обережно розпушіть землю та приберіть бур'яни. Полив молодої рослини потрібен один раз на тиждень, щоб добре укоренилась та пішла в ріст. В подальшому, коли рослина стає більш зрілою, то полив потребує тільки під час затяжної посухи. Ця рослина посухостійка, тому вона здатна витримувати короткочасну засуху. Але при довготривалій відсутності дощу рослину потрібно полити. Рослину підгодовувати потрібно двічі на сезон. Перший раз добриво вноситься на початку вегетації, коли рослина нарощує пагони та листя. В цей період актуально застосовувати нітроамофоски з розрахунком 25 грам на 1 метр квадратний. Нітроамофоска – це комплексне добриво, що містить в собі азот, фосфор та калій. Ці елементи дуже важливі для росту та розвитку рослині, а також особливо для бутонізації цвітіння квітів. Друга підгодівля багаторічника рекомендується після цвітіння. В цей час потрібно використати 5 грам суперфосфату та 5 грам сірчистого калію на 10 літрів води. Це потрібно для того, щоб рослина добре перезимувала зиму. Енотера погано реагує на застій вологи в ґрунті, тому протягом усього періоду вегетації необхідно регулярно рихлити ґрунт біля її основи. Це забезпечить доступ повітря до коріння. Багаторічник володіє дуже високим природнім імунітетом, що значно полегшує догляд за нею. Однак при застої вологи в ґрунті рослина вражається кореневою гниллю. Для виправлення ситуації потрібно викопати рослину, видалити уражені кореневі відростки та пересадити на нове місце. Після пересадки рослину полийте первікуром. Зі шкідників може завдати шкоди личинка, бражник, прозерпина. Ця гусениця об'їдає листя, тим самим ослабляє рослину, тому при перших ознак ураження рослину потрібно обробити будь-яким інсектицидом. Енотера росте та розвивається на одному тому самому місці 3-5 років. В подальшому рослину потрібно викопати восени приблизно в середині жовтня, акуратно розділити по одному пагону разом із корінням та посадити один від одного приблизно на 20 см на нове місце.
У ландшафтному дизайні енотеру міссурійську використовують для бордюрів, рокаріїв, робаток, альпінаріїв, палісадників, різних клумб. Цей багаторічник, за яким практично не потрібно доглядати. Рослина схильна до швидкого зростання, створює щільний кущик. А ще мене привернуло увагу на цю чарівну квітку тим, що сніг засипав рослину, а квітка бореться за своє життя, як ми боремося, щоб досягти своєї мети. На цьому я прощаюся з вами. Підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити відео. Підтримуємо українськомовний контент, бо хто нас підтримає, як не ми один одного. З нагоди хочу всіх привітати з новим 2025 роком. Бажаю всім миру, впевненості у завтрашньому дні. Бажаю щодня мати привід для щастя та завжди відчувати любов до життя. На все добре, до зустрічі!